Так, друзі, всім доброго вечора. Сьогодні в нас десяте червня. Заїхали ми на наш соняшник класичний. Вносимо експериментально гербіцид геліантекс і в баковій суміші з гербіцидом Харума хізалофоп пеетіл сто двадцять п'ять грам на літр. Такий експеримент вже я проводив, але не в баковій суміші, а з утра бризкав харумою, виходить, а вечором геліантексом. То вроді би все було путем. Застосовуємо, виходить, п'ятсот грам харуми і сорок грам геліантекса на гектар. Норма виливу води сімдесят, сто сімдесят літрів на гектар. Так як тут у нас є ось амброзія, як ми з вами бачимо, потім лобода, ну, молочаї і щириці не бере, на жаль, геліантекс, а тут у нас його теж довольно таки багато присутньо на полі саме, саме молочаю і не так багато осоту, а от молочаю, звісно, звісно, багатенько. Соняшник тут посіяний у нас класичний. Оця сторона поля тут, ну так видно, по сої, посіяний гібрид від компанії Pioneer P шістдесят чотири F шістдесят шість. Класичний семирасовий гібрид. А далі там по кукурудзі покажу, так, що ти не фокусуєшся, покажу посіяний гібрид від компанії Майсадур, гібрид МАС вісімдесят сім А. Це класичний теж гібрид, але він п'ять раз вовчка. Так що порівняємо, заразом подивимося, чи є на цьому полі вовчок, так як це перший рік наш, це поле в нас у обробітку. Подивимось, що воно нам скаже. Ось вам різниця по спаленим решткам кукурудзи і по сої. Набагато він менший в розвитку, десь на пів, ну, десь на дві пари. Де на одну, де на дві. Тут, звісно, по, по спаленій кукурудзі вообще, блін, шикардос. Шикардос. Там, звісно, набагато слабший. Тут і бур'яна особо нема, ну попадаються ось кукуруза падалішня, є трохи і злака.
Є трохи і лободи із амброзією. Отут, звісно, треш. Е, я навіть не, не мог представити собі, що скільки тут е, цього молочаю. І його ж нічим не забереш по класиці. Це просто тріндець, і присаджує він соняшник дуже, дуже-дуже сильно. Так що нормального тут, мабуть, нічого не буде. Друзі, підскажіть, будь ласка, може хтось знає, може я такого не чув. Є на класичний соняшник гербіцид від е, цього, від молочая. Що-небудь. Можливо, хто що знає, підскажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо є. Бо я, якщо чесно, не чув. А є там, блін, такі очаги молочая, блін. Так, друзі, ну в такому стані наш пересіяний соняшничок. Уже він зійшов, рядочки видно. Починає кидати першу пару листочків. Ось, чудові рядочки. Все зійшло, слава Богу. Чудово. Ось такий. Е, загліфосатили тут. Ось уже бачимо пригнічення бур'яну. Ось у нас соняшничок, той, що остався, той, що зійшов. Прошлий раз, як сіяли, досипали ми тут край. Його теж ми, звичайно, загліфосатили. Ось що з ним проїсходить. Вносили два з половиною літра гербіциду Геліос. Без прилипачів, без ніде нічого. Просто, просто Геліос. Отакий соняшничок. На дощ нас затягнуло. Я думаю, що дай Бог пройде дощик, підтягне ще його трошки, буде йому легше розвиватися і щось у нас на цьому полі та й буде. Такі справи. Так, друзі, ну це виходить другий день, другі сутки, вірніше, після застосування геліантекса із хізалофопом в баковій суміші на класичному соняшнику. Е, получається, цю сторону поля ми забризкали вечором, а оцю вже е, забризкали на наступний день е, зранку. По соняшнику отакий його стан.
В принципі, він вроді би вже трошки оклигує, там, де ввечері було внесення. По бур'янам ось молочай, його покрутило. Ну, я так поняв, що його не забере. Не знаю. Будемо дивитися, звісно, дуже б хотілося, бо <clears throat> основний бур'ян тут молочай, як оказалось. Отак його скрутило. Ну, є тут і лобода, і амброзії небагато, але є. Такий, в принципі, соняшник більш-менш адекватно отреагував на таку бакову суміш. Ось молочай більший, його теж покрутило, але більш за все, що він одійде. А ось соняшник там, де був менший. Бачите, тут уже, звісно, покрутнуло його дебело. Хоча в нас тут уже було дві, три, три пари. Ось четверта вже ось отака. Покрутило його тут знатно. Не знаю, будемо спостерігати, що воно у нас тут буде далі. Ну, думаю, що все буде нормально. Молочай, звісно, більш за все, що одійде. Зараз покажу вам. Це у нас по соняшнику. А ось у нас починається, кажу по соняшнику, то у нас по сої прямий посів, а тут у нас ось по спаленій кукурудзі. Посів соняшника, теж класичний. Подивіться зразу на фазу розвитку його. Він тут набагато кращий, набагато більша в нього фаза розвитку. Ось тут у нас присутня амброзія отака маленька. Я думаю, її забере без проблем. Це вже, виходить, тут півтори сутки пройшло на цьому участку. Ну, тут він більше і йому трошки легше переносити. Але є ось теж скручені такі рослинки. Дало йому по голові нормально теж. А можливо, там було перекриття і е, двойна норма попала, так як ось. Виїжджав е, на край, я так поняв, чи забув виключити, чи що. Получається, тут ось нормальний, ну да, ось якраз його сліди від трактора. А тут він дотягував трошки далі. Подивіться, тут, звісно, взагалі печально. Соняшник покрутило конкретно, листки аж завернулися. Ну тут тільки півтори суток пройшло з моменту внесення.
Ось бачите, тут іде, іде, а тут перекриття не було. Тут він уже одійшов. Так що такі справи. Подивимось, що далі з цього роя вийде.